Для початку подякую все ж таки команді «Колос-2», що вони сюди приїхали в Тростянець, побули тут у нас, побачили ситуацію, як ми тут живемо, на якому полі тренуємося, як намагаємося готуватися до кожної гри. І, на жаль, тривоги, які сьогодні лунають по всій країні, нам в цьому ніяким чином не допомагають. Звісно, на Сумщині їх трохи більше, ніж в інших регіонах, особливо останній час, останній місяць, коли і триває операція на Курській Народній Республіці. Да? І це повинна розуміти кожна команда, яка їде на Сумщину. Для нас важливо, для Тростянця, для міста, яке було в окупації, для міста, яке відбудовується, для міста, яке відновлюється максимально. Важливо повернення людей додому. І футбол є частиною цього процесу, складовою цього процесу. І відродження команди, яке відбулося в 2022 році, фактично сьогодні для нас є епіцентром цього спортивного життя тут у нас на Сумщині. І те, що сьогодні команда «Колос-2» не захотіла почекати, поки перегудиться повітряна тривога, розвернулася і поїхала, і вже почала говорити, що ми зараз поїдемо через перших 30 хвилин повітряної тривоги. Настрій був у футболістів, я ж з ними стояв, розмовляв, да? У них був настрій, все, чому ми сюди приїхали, давайте уїжджаємо сюди і так далі. Це ненормальний настрій. Так не можна відноситись до людей, які на прикордонні, які грають сьогодні в футбол, які роблять все, щоб в місті, щоб спорт відновлювався, щоб життя в місті вирувало. Адже футбол – це не лише спорт, це ще і емоції вболівальників, це емоції для людей, які тут живуть на цій території. І я вважаю це просто певною неповагою сьогодні до команди суперника, який на прикордонній території відроджує футбол, не складає, як кажуть, руки і в спортивний спосіб покаже незламність сьогодні нашої держави Україна. І от сьогодні, зараз дивіться, 17:54 на моєму телефоні, ми б вже догравали перший тайм. Тривога відмінилася у 17:11. Ми грали спокійно, ми попросили, будь ласка, почекайте ще там 40-50 хвилин. Ми, до речі, грали в Полтаві з Ворсклою Полтава. Тричі була тривога. Наша команда вигравала 1-0, хлопці сиділи голодні, 6 годин. 6 годин тривав матч, але ми не поїхали додому. Ми розуміли, що треба його дограти. Ми поїхали із Полтави в 7 годині вечора. На жаль, той матч програли, тому що хлопці були втомлені певним чином, оцих тих тривог і так далі. Але тривоги можуть бути на Полтавщині, на Київщині, на Сумщині. І треба кожній команді з повагою відноситися до суперника і бути скільки можна буде до максимуму, скажімо так. Ми просили побути хоча б там до 17:30, 18:00 і потім вже вирушати в Київ або переночувати в нашому готелі, не проблема абсолютно. Загалом команди повинні розуміти, що можна і ночі пересуватися, відповідно маючи дозвіл військової адміністрації, потурбувавши заздалегідь, що треба буде автобусу вертатися додому, як кожен спортсмен роблять. Тому це не аргумент сьогодні, що нам треба додому їхати, що ми поспішаємо в Київ, от у Києві безпечніше і тому подібне. Сумщина сьогодні форпост України. І я дякую нашим Збройним силам України, що дають можливість і спорт, і там інші види діяльності відновлювати в нашій Тростянецькій громаді, зокрема, і по всій Україні. Тому Вважаю, це є такий вчинок сьогодні Колоса, да, який, ну, з неповагою віднісся до спортсменів, до нас як адміністраторів. Ми готувалися, нам важко грати 5 ігор на виїзді, не на своєму полі абсолютно. Хлопці, ну, так, ні одна команда так не грає сьогодні. Але ми не будемо сьогодні зніматися через такі виходки там, Колоса, зніматися з чемпіонату. Ми будемо наполягати на тому, щоб максимально тут грати на нашому футбольному полі для тих людей, які живуть на цій території. Повторюся, Тростянець пережив страшні події. І для нас сьогодні дуже важливо грати саме в Тростянці, щоб люди відчули цю, скажімо так, емоції відродження України. Це дуже важливо. Це підкреслює сьогодні і президент, і всі інші люди, що сьогодні важливо повертати людей в їхні домівки, в їхні міста і села, а не сидіти десь за кордоном, чи тільки в Києві, чи давайте всі виїдемо в Тернопіль, там може ще менше, або в Ужгороді, там взагалі тривоги немає. Може, там будемо всі матчі грати. Це несерйозно. І відношення таке не повинно бути сьогодні. І відповідне клопотання ми будемо робити по такій позиції, як клуба «Колос Ковалівка», да, до Федерації футболу. Так не можна робити. Повторюся, ми тричі, три тривоги чекали в Полтаві. 6 годин було від початку матчу до його завершення. 6 годин. Але спокійно, нормально дочекалися. Да, ми цей матч програли. Да, це, ну, така ситуація. Але тим не менше, ми не повернулися і поїхали. І коли команда приїжджає настроєна через 30 секунд, 30 хвилин і вже говорить, що ми сюди приїхали, давайте уїжджати. В смислі? Ви приїхали в футбол грати, хлопці. Грайте в футбол. Ви не на фронті сьогодні. Ви сьогодні граєте в футбол і показуєте всій країні, що ви не зламні якоюсь тривогою чи чимось іншим. А не розвернулися і поїхали додому. А тривога через 40 минут, в принципі, відмінилася. Тому так не можна. Треба грати, якщо взялися грати в футбол, давайте грати до кінця. На будь-якому полі, де б нам судьба не дала. Якщо не буде можливості зіграти, і тривога дійсно буде весь день, перенесеться на інший. Але ми будемо знати, що і одна команда, і інша команда зробили все можливе, щоб зіграти цей матч. А там уже ситуація. Гадати на кофейній гущі сьогодні не треба. А може бути, а може не бути, може у вас взагалі там не буде там нормального періоду. Що це за підход? Так може давайте сразу тоді Колос виведемо в чемпіони, і хай там і буде чемпіоном. Дивіться, ми боремося. Так само, як більше нас борються Збройні Сили України. Їм ще важче, ніж нам. І вони не пускають руки сьогодні і не кажуть, та ні, це не наш фронт, ми розвернулися, пішли в інший окоп. Так не можна. А для футболістів їхня зброя – футбольне поле. Там, де їх сьогодні поставили грати і чекати, терпіти, і поважати суперника. Тому за те, що приїхали, дякую, а за те, що поїхали завчасно, не дочекавшись і можливості дограти цю гру, ну, звісно, наша така невеличка неповага.
Але все ж таки, згідно регламенту цих змагань, дозвіл на проведення футбольних матчів надає не ПФЛ, не Федерація футболу, а саме військова адміністрація. Сумська обласна військова адміністрація надала дозвіл проведення футбольного матчу у Тростянці і надала не просто проведення матчу, а проведення матчу з вболівальниками. Відповідно, вона, значить, вважає, що це доцільно і можливо проведення саме на Сумщині. І ви правильно вже зазначили в цих попередніх словах, що Тростянець чекав три тривоги, коли ми грали в Полтаві. І все ж таки ваша позиція і думка на те, що ми ж розуміємо, що така ситуація зараз не тільки в Тростянці. Така ситуація у Кривому Рогу, в Кривбаса, така ситуація в Металурга Запорізького. Наскільки доречно і доцільно грати зараз в тих містах на Сумщині, Донеччині, Запоріжчині і так далі? Бо іноді думка вболівальників, вона дійсно відрізняється від вашої про те, що потрібно грати десь в безпечних, умовно безпечних містах в Києві, Львові чи так далі, і провести там чемпіонат. Ваша думка на це?
Моя позиція: треба грати там, де створений клуб, де він живе для того регіону, в якому він існує, скажімо так. Якщо клуб на Сумщині, от у нас два клуби, які грають в УПЛ, да, Тростянець і Вікторія, вони повинні грати на Сумщині. Якщо є Кривбас, значить грає там у себе вдома. Їхати десь грати у Львів там, чи в Ужгород і так далі, це нонсенс. Нема тоді сенсу. Нема сенсу витрачати кошти громад, якщо така ситуація. Давайте відмінимо тоді футбол, поки йде війна, давайте не займатися цими речами, давайте всі футболісти підуть на фронт допомагати військовим нашим. Повторю ще раз, сьогоднішній фронт для спортсменів – їхнє футбольне поле. І сьогодні вони отут на Сумщині повинні були показувати свою незламність. Навпаки, зіграти сьогодні цей матч, показати росіянам, що ми їх не боїмося. Не боїмося їхніх шахедів, ракет і всього іншого. Ми терпимо, чекаємо, пауза знаходиться, граємо в футбол і посміхаємося. Посміхаємося в обличчя ворогу. Це незламність нашої країни. Це треба зрозуміти кожному. Кожному функціонеру, кожному футбольному клубу, який сьогодні заявився в чемпіонат. Тому що думка уболівальників взагалі є. А чому футболісти не на фронті? Чому вони бігають, футбол ганяють? Тому давайте, якщо ми вже взялися грати в футбол в цій ситуації, під час війни в Україні, жорстокої війни, вбивчої війни, коли ми хоронимо кожного дня наших воїнів, для кого ми граємо тут? І в нас якраз болівальники сьогодні, які тут повертаються, в наші діти, які повертаються, вони ж приходять на цей матч, їм цікаво подивитися. Вони ж вертаються. Сьогодні президент поставив перше завдання, яке поставив – вернути людей за кордону. Яким чином? Грати в Ужгороді? Давайте закриємо бібліотеки, клуби, школи. А зараз легше нашим педагогам, які під час тривог повинні якісь уроки робити, чи після них. Кому зараз легше? Чи дітям в дитячому садочку, які сидять по 6 часів в підвалах? Їм легше зараз? Чи футболістам, які годинку почекали, розвернулися і поїхали? Видите ли, їм вони дуже втомилися. Так не можна, так що? Треба розуміти, куди ви їдете. Друзі, а ми тут живемо, ми тут тренуємося.
Ми тут кожного ночі бачимо десятки ракет, шахедів і всього іншого. Воно все залітає через Сумщину в більшості своєї. Ми так, отак хлопці зараз наші виховуються. Тому Тростянець – це незламна команда. І нас точно не зламають ці російські обстріли і все інше. А крім того, ми готуємо і готувалися і укриття для вболівальників окремо від футбольної команди, щоб вболівальники могли прийти в укриття, доступне абсолютно біля стадіону, щоб можна було нормально проводити. Дивіться, вже 18:02, вже ми грали, вже другий тайм вже грали. От так вчинила сьогодні команда «Колос-2» Ковалівка. Я не буду зараз там далі слідкувати, хай це залишиться на їхній совісті. Ми їх просили, залиштеся, залиштеся, почекайте ще. Знаєте, я повторю ще раз, це величезна неповага. Коли хтось себе ще вважає за великим клубом, а десь там хлопці там з села, да, там, чи маленьке містечко, що там з ними там і грати. Дивіться, поле футбольне все вирівнює. І треба показувати свою майстерність на футбольному полі. Ми готові битися за Тростянець, для наших вболівальників грати в першу чергу. І показувати, повторюся, сьогоднішній футбол, сьогоднішній весь спорт український показує незламність нашої країни. Не тільки результат важливий, важливий сам дух. І сьогоднішній дух треба було показати обом командам на футбольному полі, зігравши після тих тривог і так далі, дочекавшись і зігравши. А не просто розвернутися, поїхали, а ви там сидіть далі на Сумщині. Тому дякую Сумській державній адміністрації, яка розуміє ці процеси, що треба відновлювати цей регіон. До речі, на Тростянець у нас немає зараз тут якихось військових дій, Тростянець не в зоні можливих бойових дій і так далі. Тут відносно безпечна ситуація і можна спокійно займатися цим. А те, що є в різних регіонах, десь ракети літають, шахеди літають, у Львові прилетіла ракета, їх там чекали? Ні. Полтава, яке трапилось жахіття. І тому сьогодні жоден регіон не є убезпеченим, і ми не можемо сказати, де завтра чи післязавтра впаде та чи інша ракета, чи шахеди і тому подібне. Тому треба просто, мати трошки більше, крім спортивних речей, да, там, чисто спортивних, знаєте, от регламент і все. Там, от по регламенту положено, час почекати, ми уїхали. Треба ще мати певну людяність і певне, повторюсь ще раз, розуміння про те, що таке сьогодні прикордонні території, через які пройшла жахлива війна, через які пройшла жахливі, жахливі етапи окупації і всього іншого. Тут росіяни в нас в Тростянці, сюди йшли на Київ, до речі, з якого приїхав Ковалівка, приїхала, да, і вони там базуються. От. Так от якраз на Київ через Тростянець ломилися Кантеміровська дивізія, Таманська дивізія, Перша танкова армія і тому подібне, щоб захопити перші дні широкомасштабного вторгнення. Саме Тростянець разом з іншими містами став комом у горлі цим військам і тим самим, можливо, спас Київ від тотальної там, чи захоплення, чи руйнації і тому подібне.
І тому треба уважати, хоч трохи поважати це місто, яке сьогодні відновлюється і ще й, от, повторю ще раз, посміхаються ворогу в обличчя, граючи в футбол, займаючись спортом, займаючись культурою, займаючись молоддю, займаючись бібліотеками, там, іншими, іншими, іншими напрямками, абсолютно розвиваючи всі сфери. Оце, повторюся, незламність нашої країни. І я дякую всім людям, які повертаються сьогодні в Тростянець, бо до нас вертаються люди, в тому числі за кордону. І Тростянець сьогодні нормально, абсолютно живе. І я такої впевненості хотів би надати і іншим містам, що яка б не була ситуація сьогодні чи завтра в вашому місті, повірте, ми все точно відбудуємо, ми точно все відновимо, навіть краще, ніж було до широкомасштабного вторгнення, до цієї війни. А спортсменам, повторюю ще раз, бажаю просто проважати, бажаю просто, скажімо так, мати більше отакого не тільки спортивного, а й такого політично-морального натхнення для того, щоб з повагою відноситися до тих регіонів, куди ви виїжджаєте. Це стосується не тільки Тростянця, так само Вікторія, команди будуть їздити до них і так далі. Але сьогоднішній, ну, приклад, дуже такий справив негативне враження, ну, про саме відношення. Ми що тут, третій сорт чи що тоді, виходить? І стоїмо тут зря на кордоні разом з нашими військовими. У нас є хлопці, які грали в нас в команді футболу, зараз вони в Збройних силах України. Вони тут зараз на Сумщині збивають ті шахеди, ракети і все інше. І вони з повагою відносяться до того, що команда існує. Я просто не розумію такого вчинка футбольної команди «Колос Ковалівка».
Дякуємо за коментар.